Мені перший виступ після поранення, у нас живот перерізаний, всі кішки мені винімали, печінка розстріляла, лав'яня там розстріляла. І мені лікарі казали, ти не то що співати не будеш. Я 20 років віддав я в Італії вже в театр співав, це все моє життя було. Не те, що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, з трубками ну, все життя з дрінажами будеш ходити. І ну, я кажу, вони дуже надихали військові, коли ми лежали в харківській реанімації, вони виглядали, як такі, яких зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть, зараз все окей, не всі, звісно. Але деякі з них, і от, мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? Я вірив, що я знову буду співати. І вже в Німеччині, як не ставимо мене в Німеччину на лікування, то там більше на реабілітації був, ніж між долікуванням. Получається так, ну, вони не проводили таких серйозних операцій в Україні, змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже, О, якщо то про не співак, я лежу без полівізаних, живуть перевізний, поняв, живу, без крові там ще ти Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. И, а, я, а Він пошутив, а я за серйозно сприйняв. І я позвонив в інтернете Міщенко. Це піаністка, яка на Майдані, в 2014-му грала на морозі. Це можна, до речі, загуглить. Там В Києві, станція метро, є з портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, the New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це там були інтерв'ю, це то, що в аккаунті можна зайти глянути, до речі. Ну, яким вони враження було, ну мужик, ну, нарешті я співаю, але на... я взагалі вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, це взагалі чудо було, я був дуже щасливий.